Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. У Кременчуці розпочалася реєстрація кандидатів в депутати міської ради на проміжні вибори. Тривають благодійні новорічні ранки, а у ветлікарні після Різдва очікують на черги з чотирилапих пацієнтів. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Зима продовжує випробовувати комунальні служби Кременчука на готовність до роботи в екстремальних умовах, адже з календарним приходом зими справжня зимова сніжна погода надовго ще не затримувалася. Працівники КТП 1628 запевняють, вони готові вистояти за будь-яких примх погоди і забезпечити нормальний робочий ритм життя у Кременчуці.
З початку зими працівники КТП 1628 переведені на цілодобовий зимовий режим чергування. В залежності від погодних умов на підприємстві чергують від 2 до 12 спецавтомобілів. Для оперативного реагування на примхи погоди диспетчера Комунтрансу постійно відслідковують зміни погоди на офіційних сайтах гідрометеоцентру. Але, на жаль, життєвий досвід показує – синоптикам не завжди можна довіряти. Ще вчора ввечері на одному із синоптичних сайтів на ранок 4 січня стояла позначка «дощ» і температура повітря з позначкою +1. Але всупереч прогнозу, сьогодні рано вранці пішов густий сніг, а градусник показував 0. Диспетчера КТП 1628 відразу вивели спецтехніку підприємства на розчистку вулиць.
Сегодня с утра у нас было задействовано на уборку города, посыпку дорог 6 автомобилей, 2 солеразбрасывателя, 4 на пескоразбрасывателя. Сегодня было высыпано 20 тонн соли и 30 тонн соляно-песчевой сумеши.
Як запевнив нас начальник відділу експлуатації КТП 1628 Геннадій Щепотів, всі центральні автомагістралі Кременчука вже до обіду були в задовільному стані. Це підтвердила і спеціальна перевірка. Але ще сьогодні зранку з боку водіїв були нарікання на слизьку обледенілу дорогу в напрямку із Молодіжного і до пивзаводу. Скаржились кременчужани і на засніжені та нерозчищені другорядні вулиці в різних районах міста.
Мы стараемся реагировать молниеносно, но это ж техника. Начинаем всегда посыпку центральных улиц для того, чтобы обеспечить подъезд транспорта людям на работу. А потом уже приступаем к второстепенным дорогам. Поэтому, естественно, в один момент все охватить невозможно.
Зі свого боку, працівники КТП 1628 висловлюють претензії до автомобілістів, які припарковують свої транспортні засоби на вулицях кому як в голову прийде. Часто проти всякої логіки і всупереч існуючим дорожнім знакам. Вже неодноразово говорилося, припарковані вздовж узбіччя дороги автівки заважають комунальному підприємству розчищати дороги від снігу аж до прибордюрної зони. Але ні прохання, ні зауваження до автомобілістів з цього приводу поки що результатів не дають. Тож на КТП 1628 покладають надію, що ситуація зміниться на краще після того, як до прибирання міських доріг буде залучатися евакуатор. Поки що ж на підприємстві готуються до складних погодних умов, які прогнозують вже цими вихідними.
Да, КТП 1628 на ближайшие выходные будет организовано круглосуточное дежурство машин, будет техники для того, чтобы обеспечить плановую уборку города и не было никаких заторов или проблем жителям города для того, чтобы двигаться по проезжей части. Это будет задействовано порядка 3 солеразбрасывателей и до 9 пескоразбрасывателей, плюс трактора, то есть вся техника, которая у нас есть, будет находиться, можно сказать, в полной готовности.
У зв'язку з обранням Юрія Шаповалова депутатом Верховної Ради України Кременчуцька міська рада ухвалила рішення про дострокове припинення його повноважень як депутата міської ради. Зважаючи на те, що обирався він від мажоритарного виборчого округу номер 12, Кременчуцька міська територіальна виборча комісія на своєму засіданні 5 грудня минулого року призначила проміжні вибори по цьому округу на 3 лютого. Від сьогодні ж розпочалася реєстрація кандидатів в депутати.
Висувати кандидата у депутати мають право лише місцеві партійні організації на своїх зборах або конференціях. Подання документів до ТВК для реєстрації кандидатів завершується за 24 дні до виборів, а своє рішення щодо реєстрації виборча комісія повинна ухвалити не пізніше, як за 23 дні. Тож до 11 січня стануть відомі прізвища кандидатів, які будуть балотуватися до Кременчуцької міської ради на проміжних виборах.
Це проміжні вибори до Кременчуцької міської ради. Шаповалов Юрій був депутатом міської ради, зараз він депутат Верховної Ради. І замість нього ми по 12 округу міста Кременчуга проводимо проміжні вибори до Кременчуцької міської ради.
Поки що жоден кандидат в депутати відповідні документи на реєстрацію не подав, але вже щонайменше 7 міських осередків політичних партій визначилися зі своїми кандидатами. Наприклад, вчора представники кременчуцьких міських організацій всеукраїнських об'єднань «Свобода» і «Батьківщина» та політичних партій «Фронт змін» і «Удар» підписали меморандум про висунення єдиного кандидата. Ним став директор ТОВ «Кременчуцький шкіряний завод» Сергій Вовк.
Минулі вибори, вибори 10-го року, вибори 12-го року на виборчому округу номер 12 найбільше шанси для перемоги є представник «Батьківщини». Тому прийнято колегіальне рішення про висунення кандидата, якого запропонувала Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» з метою перемоги.
Вважаю, що наш приклад буде служити добрим прикладом для всіх остальних місць, де мають бути позачергові вибори, в зв'язку з тим, що багато кандидатів вибули, скажімо, в вищі ешелони нашої влади. І це буде також і добрий приклад для міста Києва в цілому. Ну, ми так вважаємо, це наша спільна думка.
І вже сьогодні на конференції міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Сергій Вовк отримав офіційну підтримку однопартійців та статус висуванця. Натомість про висуванців від інших політичних сил поки що невідомо.
Вчора у випуску «Кременчуцьких новин» ми показали сюжет про небезпечний об'єкт на покрівлі будинку номер 1А по вулиці 1905 року. І вже сьогодні ця історія мала продовження. Вранці наша знімальна група навідалась до небезпечного будинку. За ніч металевий профіль відірвався ще більше та з поривами вітру почав стукати по покрівлі. Вже здалеку було видно червоні смугасті стрічки. Ними після виходу в ефір сюжету «Кременчуцьких новин» позначили територію, небезпечну для життя людини. Втім, на огородженні небезпечного місця оперативне реагування закінчилося. У місті тривають благодійні новорічні ранки. Сьогодні під патронатом народного депутата України Костянтина Жеваго у Палаці культури «Нафтохімік», де була і наш кореспондент Ірина Скрипачова.
Чтоб ребятам не скучать, надо праздник начинать. Будем танцевать и веселиться. Вирішили казкові герої новорічного карнавалу біля головної ялинки Палацу культури «Нафтохімік» і запросили у коло дітей, малечу з багатодітних родин району Молодіжний, а також вихованців Центру реабілітації для дітей-інвалідів. Їм, їхнім батькам та вихователям найщиріше привітання з Новим роком та Різдвом Христовим від народного депутата України Костянтина Жеваго передає помічниця Ірина Зінченко.
От имени Константина Жеваго, народного депутата Украины, избранного по 150 округу, в который входит и Молодежный, разрешите поздравить вас с наступившим новым 2013 годом, с Рождеством Христовым. Пожелать вам здоровья, благополучия, мира вашим семьям. Пусть всегда вы будете согреты теплом сердец ваших родных и близких.
Разом із казковими героями діти поринули у казкові новорічні пригоди Маші та Віті. Саме під такою назвою творчі колективи Палацу культури «Нафтохімік» підготували виставу для дітей, де головні герої рятують Снігуроньку, яку схопив у полон Кощей Безсмертний, без якої новорічне свято неможливо. Як у будь-якій казці, завжди добро перемагає зло. Ну яке ж свято без подарунків? Ось вони улюблені дитячі солодощі. У загальному кошику Діда Мороза їх аж 600. Даруємо дітям радість.
Свято для людей – справжня біда для тварин. Новорічні гуляння й застілля – випробування не тільки для нашого з вами здоров'я, а й для здоров'я братів наших менших. Побічна дія свят б'є по самопочуттю тварин, запевняють ветлікарі, і вже після Різдва, як і в попередні роки, налаштовуються приймати відчутно більшу кількість пацієнтів. Щорік робота у ветлікарні йде за відомим сценарієм. У середині грудня, коли люди масово встановлюють та прикрашають ялинки, ветлікарі приймають пацієнтів, які на звірячих радощах наїлися дощику, іграшок та інших ялинкових прикрас. Цього разу на пам'яті ветеринара Юрія Сливки 7-8 випадків, коли довелося звільняти організм домашніх тварин від сторонніх новорічних предметів.
Обычно ничего серьезного, крайне редко приходится оперировать таких животных, потому что в большинстве случаев дача обычного вазелинового масла помогает. Была собачка, которая съела маленькую игрушку и начала кашлять, началась у нее рвотные позывы. Потом определили, что игрушка застряла в верхних дыхательных путях, достали ее с легкостью, и все у нее было в порядке.
Саме святкування Нового року з вибухами петард та феєрверків загрожує нервовій системі тварин. Ще одна неабияка загроза здоров'ю – новорічне застілля. Особливо страждають ті тварини, чиї господарі не можуть встояти перед жалісним нявканням під святковим столом і пригощають чотирилапого члена родини майонезним олів'є, смаженими котлетками або копченою рибкою.
Когда еще с праздничного стола, если накормят животное жирным либо жареным, в этом случае тоже будет гепатит, тоже будут проблемы.
За кілька днів після Нового року стартує інша біда під назвою «Шкода викинути». Доїдати наготовлене самим сил не завжди вистачає, а холодець не вічний. От і з'являється спокуса згодувати несвіжі наїдки собаці. А що, минулого року номер же пройшов?
Либо удивляются, либо говорят о том, что всегда давали, а на этот раз почему-то <laughs> не прошло. Как правило, если организм молодой, то он может вполне с такой продукцией справиться. То есть как бы из года в год, допустим, если с той самой свининой кормить, печеночка будет справляться, но до определенного момента. С возрастом она станет слабее, и уже организм не будет справляться с той пищей, которая до этого была вроде как визуально нормальная.
Пережити Новий рік – то ціла філософія, щоправда, не для домашнього улюбленця, а для його господарів. Втім, серед них трапляються і принципові.
Я отдельно готовлю собаке. Вареное, все не перченое, не соленое. Вот. Как бы со стола мы не кормим ни печеньем, ни жареным, даже в праздники. Ни оливье, ни майонеза она у меня не ест, это 100%.
Ветеринари погоджуються, люди усе більше уваги приділяють своїм домашнім улюбленцям і все більш відповідально ставляться до їх виховання. Але не настільки, аби після Різдва у ветлікарні не вишикувалася черга з отруєних пацієнтів.
Кременчуцькі боксери, вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву Дмитро Грінченко та Максим Горб знову порадували любителів справжнього чоловічого виду спорту. Наші земляки напередодні Нового року брали участь у чемпіонаті України з боксу серед чоловіків віком до 22 років і приїхали додому з нагородами. Одним з перших привітав переможців Дмитро Демиденко.
Відтепер Дмитро Грінченко – майстер спорту міжнародного класу з боксу, а його одноклубник Максим Горб – майстер спорту України. Вдалими виступами на чемпіонаті України з боксу серед чоловіків віком до 22 років, який напередодні Нового року відбувся у Вінниці і був присвячений пам'яті Миколи Капусти, наші хлопці Дмитро Грінченко та Максим Горб зобов'язані не тільки своїй наполегливій праці, а й великій тренерській роботі. Олег Богданович Гончар, керівник Кременчуцької СДЮШОР з боксу, упродовж тривалого часу навчав спортсменів техніки і тактики поєдинків.
Прошли сборы хорошие. Учебно-тренировочный сбор был один в Конче-Заспе. Прошли с национальной сборной. То есть это дало возможность ребятам и в парах постоять, и как бы менять партнеров. Это хорошая подготовка. Плюс Максим Горб прошел Кубок Украины. Перед этим выиграл два предварительных там боя и стал чемпионом Кубка Украины. Выполнил норматив мастер спорта международного класса. Мастер спорта. Это Гринченко у нас выполнил мастер спорта международного класса, так как он в этом году выиграл турнир класса А Макара Мазая в Мариуполе.
Обидва наші земляки пройшли нелегкий шлях до фінальних двобоїв. У ваговій категорії до 52 кілограмів Максим Горб у фінальному поєдинку переміг донеччанина Азата Габідуліна. Із цим суперником кременчужанин зустрічався не вперше і вже втретє святкував перемогу.
Нужно всегда тренироваться больше, больше и усердней. Ну, я думаю, с помощью тренера, того, что я сам тренировался, как бы не хотелось, но приходилось. Ну и с помощью этого, конечно, поддержка всех друзей, знакомых, тренеров. Вот оно все и дало.
А ось Дмитро Грінченко здобути золото не зумів, хоча виступив не менш пристойно. На жаль, у фіналі він поступився своєму давньому супернику із Хмельницького Мігелю Оганесяну, хоча вирок суддів фахівці вважають доволі сумнівним.
Я сделал для победы все, в принципе, но чуть-чуть там разрыв был, три удара, буквально 3 очка. Разрыв был небольшой, и, ну, как бы, например, я, мой тренер, считаем, что мы проиграем, а где-то судейство чуть, как бы, можно сказать, было чуть-чуть не на нашей стороне.
Та й виходу до фіналу вистачило нашому земляку, щоб завоювати почесне звання майстра спорту міжнародного класу з боксу. До речі, Максим і Дмитро були єдиними представниками Полтавщини на цьому чемпіонаті.
Попереду давнє християнське свято Різдво, яке полонить нас цікавими народними традиціями та видовищним вертепом. Різдвяне дійство для кременчужан традиційно відтворюють аматори об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. І цей рік не стане винятком, стверджує начальник управління у справах сім'ї, дітей та молоді міськвиконкому Ольга Усанова та запрошує до головної міської ялинки на площу Незалежності.
Вже стало доброю традицією в нашому місті проводити різдвяний вертеп Силами колективів об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. І Різдво 2013 року також не стане винятком. І ми запрошуємо всіх кременчужан 6 січня об 11 годині на площу Незалежності відвідати Кременчуцький різдвяний вертеп. Там будуть відтворені традиції українського народу, там буде різдвяна зірка, там будуть перевдягнені герої українського фольклору. Ну і, звичайно, багато музики, пісень, конкурсів. Там будуть наші кременчуцькі діти, які також зможуть продемонструвати свої таланти. Тому ми будемо раді бачити всіх кременчужан долучитися до цього прекрасного українського свята.
Такою була п'ятниця. Готуємося до святвечора та зустрічі Різдва Христового. Нехай цими днями знайдеться місце диву, а родинне тепло зігріватиме наші серця. Зустрінемося після вихідних. Щасти!